Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РозКвітає ДУША. І сьогодні тема відео – це роздратування, заздрість, гнів і все таке, все, що біля цього. Ми поговоримо про те, що робити, коли ви дивитесь на якусь людину в інстаграмі, взагалі в соціальних мережах, або це людина, яка присутня в вашому житті, і вона викликає у вас такі емоції. Тобто ви відчуваєте щось негативне в присутності цієї людини, і якби ви не до кінця розумієте, що це, взагалі, як з цим бути, або ви, наприклад, навпаки, ви розумієте, що ця людина вас настільки дратує, що ви навіть бажаєте їй якогось зла, і вас це теж лякає. Тому про це все ми будемо сьогодні говорити. Хочу зразу сказати, що перш ніж ми починаємо працювати з цим, нам треба з'ясувати, що конкретно ви відчуваєте. Тобто, що це конкретно за емоція, які ви відчуваєте емоції всередині і які думки у вас є. Тобто, уявимо собі ситуацію, у вас є якась, не знаю, подруга, друг, будь-хто, людина на роботі. Ви відчуваєте якусь певну емоцію. Проаналізуйте, що це за емоція. Якщо ви не знаєте, що це за емоція, загугліть, які взагалі емоції. Подивіться, можливо, ви такі, о, оце воно. Або зосередьтесь теж на тому, де ця емоція, тобто відчуття. Наприклад, вас може, не знаю, стискати в грудях, або починати боліти живіт, або вас буде тошніти, я не знаю, будь-що може <laughs> трапитись. Тобто подивіться, як ця емоція проявляється на фізіологічному рівні, да? На рівні тіла. Фіксуйте. Далі. Думки. Які у вас думки? Ох, зараза, як же вона мене бісить. Задайте собі питання, а чого? <laughs> Тобто, давайте так ще раз, да? Ми аналізуємо спочатку, це я, звісно, сміюся, але до цього питання ми теж дійдемо. Яка емоція і відчуття в тілі? Тобто ви маєте зрозуміти, у вас страх якийсь іде, чи у вас якесь роздратування, чи у вас, не знаю, якась злість, да, на цю людину. Тобто, що відбувається? Далі. До речі, хочу сказати, що ми можемо плутати деякі емоції. Плюс те, що ми відчуваємо, ми можемо відчувати декілька емоцій одночасно. Ну, якби, зараз я поясню, що я маю на увазі. Тобто ми, скажімо так, можемо в одну ту саму ситуацію відчувати різні емоції, так правильно скажу. Пам'ятаєте, як було в мультику цьому «Думки на виворіт»? Там в кінці є основні оці моменти, набули двох емоцій, і позитивної, і негативної. Там, здається, був сум, чи щось таке. Да, тобто був і сум, і була і радість. По суті, тут може бути те саме. Ми можемо відчувати, наприклад, шалену пристрасть до людини, але боятися, наприклад.
І коли ми, наприклад, починаємо вже з цим працювати, ми розуміємо, да, пристрасть я відчуваю до цієї людини, тому що я її хочу, а боюся, наприклад, страх я відчуваю, тому що я боюсь, що я там чогось не вмію, наприклад, або це якийсь перший досвід, і мені страшно, а що буде, або я не знаю, що може бути. Ну, ви зрозуміли, про що я. Тому теж зосередьте на цьому теж увагу, що може бути таке, що вас ця людина буде викликати якісь змішані, да, змішані, тобто це буде щось не одне таке прям зрозуміле, а це може бути щось змішане. Це теж важливо на цьому, да, сфокусуватися. Ви проаналізували, зробили певні висновки. Що робимо далі? А робимо далі ми аналіз, відповідно, вже ваші думки, що там відбувається. Ви маєте проаналізувати, в яких ситуаціях вас починає дратувати ця людина. Тобто, уявимо собі, виставила ваша подружка, або, не знаю, колега, будь-хто, блогер, фотографію, де вона гарно стоїть вдягнена в якомусь класному місці. І у вас така думка: ах, сучка, да? Опять фотку виставила. І далі ви маєте подумати, у вас якесь прям внутрішнє відчуття, фу, от там, я не знаю, шлюха, да? Як <laughs> буває часто, якісь такі думки лізуть, я не знаю, які у вас, ну, я до прикладу. І далі ви маєте подумати, а що вас конкретно в цій ситуації тригернуло? Якщо б вона, наприклад, сиділа б з пучком, з грязною головою і виставила б таку фотографію, де вона сидить на мусорці, вас би викликало це те саме відчуття чи ні? Подивіться на контекст. Тобто, не знаю, вона сидить в класному ресторані. Ви ходите в класні ресторани, може вас це, може ви хочете ходити в класні ресторани, але ви не ходите. Вона класно виглядає. Можливо, вона вдягнула коротку спідницю, а вам чоловік не дозволяє, чи ви собі не дозволяєте, да? Або вона загалом класно вдягнена, а ви розумієте, що ви б теж так хотіли, але у вас грошей немає, щоб класний одяг купити. Тобто аналізуйте, що конкретно на цій, ну, якби, вас тригернуло. Що конкретно викликало у вас цю емоцію. Тому що вас дратує не людина. Запам'ятайте це, вас дратує не людина. Вас дратує певний продукт, я би так сказала, да? Тобто якась певна уже, ну, да, давайте назвемо це продукт. Вас дратує, наприклад, її життя, але вона не сама вас дратує. Вас дратує те, що вас викликає, можливо, заздрість, да? Те, що у цієї людини це є, а у вас цього немає. Але вас дратує не людина, повторюю ще раз. <clears throat> Таким чином, аналізуючи ось це, я вам навіть пропоную зробити наступне. Проаналізуйте не одну там якусь, якби поспостерігайте за собою. Що відбувається в вашій голові і в вашому тілі, і в ваших емоціях? Що ви відчуваєте? І далі, уже виходячи з цього аналізу, звісно, може бути це складно зробити, але складно ще може бути зробити. Знаєте чому? Тому що ми ж рідко собі зізнаємося, що ну да, а я теж так хочу. А я теж хочу мати дорогу машину, а я теж хочу мати, не знаю, там дорогі букети квітів, щоб мені чоловік дарував. А я теж хочу заміж, наприклад. А я теж хочу, там, не знаю, сім'ю мати. Але, знаєте ж, складно пізнатися собі, коли у вас цього немає. Або коли ви розумієте, що, наприклад, в стосунках у вас не очень, все, да? І ви починаєте якимось чином, Знаєте, наприклад, там злорадствувати чомусь там, ну, розлученню, наприклад, да? І ви не розумієте, звідки це, що, чого? Я ж вроді нормальна людина, я ж добра людина, чого в мене так відбувається? І тому тут може бути складність зізнатися собі, що я насправді так хочу. Тому що от мені здається, що жінки, да, які, наприклад, хейтять жінок в інтернеті, там, о, то шлюха, да, вони, знаєте, чого хейтять? Вони не хейтять не їх навіть образ життя, що вони там шлюхи, да, взагалі все одно, хто вони, чесно. Їм, розумієте? Вони, ну, може, да, окей, там якомусь вони засуджують, їх дратує те, що ця жінка, по-перше, виставляє фотки в Інстаграм. На ізі пішла, зробила фотку, класно виставила. А, можливо, жінка, яка дивиться, вона не може це зробити. В неї немає такого житла, вона не має місця, де це зробити, вона так не виглядає, в неї немає цього одягу. Розумієте? Тому, по суті, да, тому що є оця якась, знаєте, я <laughs> не знаю, чому, блін, це так дивно, є якась оця категорія дівчат в Інстаграмі, яких так іменують, да, що от вона нацепила там коротку спідницю і так далі. Тут питання, ну, не те, як ми їх називаємо, а саме от, що ми бачимо. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, бо в мене сьогодні якийсь поток мислі <laughs> трошечки летить якби вперед, а речовий апарат трошечки відстає, <laughs> не встигає схватіть мисль за хвост. Так от, тому до чого я це все веду? Да, я говорила про ці коментарі. Їх дратує не сама людина, розумієте? Цей хейт, до речі, коли хейтять, да? Дратує не людина, дратує те, що ця людина має. Те, що вона знімає відео, може, дратує. Сидить жінка або там, не знаю, чоловік, які теж хочуть знімати відео. Але вони бояться, сцикують трошечки, розумієте? І, звісно, вони будуть писати ці гнівні коментарі. Вони бачать, людина виразилася певну думку, можливо, яка не сходиться з світоглядом хейтера. І хейтер починає писати коментарі, розумієте? Тобто, подивіться, коли ви відчуваєте якусь таку заздрість, да, вас починає дратувати чомусь ця людина, то що ви... До речі, в мене було відео на каналі про тіні. Ми якраз там говорили про те, от, наприклад, да, тінь – це наша якби зворотня, скажімо так, ті характеристики, частіше всього негативні, які залишаються в тіні, ми їх не проявляємо. Так от, можливо, вам потрібно проявляти це. Тому що, наприклад, що частіше всього люди не проявляються? Це, звісно, тінь, по типу, я хочу бути сексуально развратной женщиной, но я же целочка девочка, куди мені? Я не буду таке робити, правильно? Я прилична жінка, ви що? <laughs> Да ні, я такого не буду робити. А насправді в людини, навіть знаєте, що я <clears throat> до мене, коли люди приходять на консультацію, я завжди звертаю увагу на їх фізичне, як вони сидять, тобто як вони відчувають. Є люди, які сидять ось так, і ти прям навіть, ну от я коли роблю, я, ну, немає цього відчуття. Тобто вони сидять, і вони, знаєте, якісь напряжені, і я прям відчуваю, що є якась енергія всередині, яку прям от треба, щоб вона вийшла. Або навпаки, коли сидять, і ти відчуваєш, що ну, людина якесь, ну, щасливе життя. Тобто це виглядає на фізичному рівні, ну, тобто це проявляється фізично. І До чого я це веду? Да, що у нас буває всередині щось, що ми собі не дозволяємо, а нам би хотілося. Розумієте цього? Нам би хотілося якогось класного сексу. Ну, давайте ми вже говоримо про це, то буду говорити про це. Але жінка, наприклад, собі не дозволяє, тому що їй все життя говорили, ти що? Секс тільки для народження дітей. Таке є. Розумієте? Взагалі, мені здається, секс. Я в планах у мене після завершення одного навчання, я хочу піти на сексолога, тому що для мене тема сексу, а я в неї бачу певний, знаєте, <laughs> сакральний сенс. Ну, не в контексті, типу, що секс, секс, пенетрація. Ні, в тому плані, що якби, як це правильно сказати, це про вираження себе, розумієте? Це як, знаєте, це як їсти те, що ти хочеш. Типу, деякі люди собі не дозволяють їсти, що вони хочуть. Вони говорять, що їжа є якась хороша, є погана. А те саме і в сексі. Типу, люди не до кінця якось не прийнято про це говорити. Навіть коли от зараз, здавалося б, вже там всі про це говорять, да, ніхто <laughs> про це не говорить досі, дуже мало людей. Є якісь моменти, коли, наприклад, да, дівчата, чуючи, що ти маєш бути там, не знаю, коротше, багато партнерів — це вже все, да, тобто постійна якась така зацикленість на цій сексуальному цьому житті, на якомусь досвіді, я маю в плані, що це, ну, негативно, да, якщо ти займаєшся сексом, то ну все, ти ж не в шлюбі. Ти що? Дівка, прошмандовка. Оце мені не подобається, тому що я розумію, як багато людей страждають, як і чоловіків, так і жінок, до речі, які не можуть розслабитися, розумієте, отримувати задоволення через отут, що в них, через, ну, свою голову, свої думки. І це дуже мене засмучує. Саме через це я хочу от саме цю частину, тобто допомагати людям проявляти себе в сексуальному плані і допомагати їм відкриватися новому досвіді, да, і відчувати цю певну свободу. Те, що вони хочуть робити. Робіть. Да, тому повернемося до заздрості і того, що я говорила, да? Злості і так далі. Дивіться, що ви собі не дозволяєте. Чого вас це дратує? Я повторюсь, може бути складно визнати те, що ви дійсно цього хочете. Тому що ми ж такі всі добрі. І як це так ми можемо хотіти багато заробляти? А як це так ми можемо хотіти, щоб чоловік дарував нам великі букети, подарунки? Як так ми можемо хотіти жити в великому будинку чи в гарній квартирі? Мені, до речі, тут хочу, не знаю, якщо ви бачили, не бачили, є дві блогерки Єва Єсті. І ви знаєте, їх певні цей вайб, вони, коли вони говорять про luxury життя, ви знаєте, в певному, от, в них оцьому дійсно треба повчитися. Вони не соромляться говорити про те, що вони дійсно хочуть мати класні машини, класні сумочки, не знаю, там жити в якомусь лухарі будинку і так далі. Для них це нормально. Вони про це не приховують. І вони до цього йдуть.
Так от це дійсно треба в них повчитися. Дозвольте собі жити життя, яке ви хочете. Ви хочете класно, я не знаю, поїхати в Монако, в казино, купити собі ламбу або якийсь поршик. Хочете? Дозвольте собі. І тоді, коли ви дозволите собі, тому що я насправді вважаю, що ці негативні емоції, вони є, в них є інша сторона. Вони приходять і кажуть: привіт, а я заздрість. А знаєш, для чого я тут? А я тут для того, щоб показати тобі, що ти це хочеш. Ти ж чого заздриш? В тебе є, ти оце хочеш. Я тобі натякаю. Та саме злість, роздратування. Да? Ти злишся через що? Тому що в тебе чогось немає. Ну, переважно. Да? Тобто, наприклад, мене дратує, я вам наведу приклад, я не починаю злитися і мене дратує, коли хтось хропе, наприклад, <laughs> або сопе, я не знаю, мені треба, щоб було тихо. В цей момент я відчуваю роздратування, я хочу що? Я хочу тихо, щоб було в квартирі, да, там, в кімнаті, щоб я могла виспатися. Моє бажання – це нормальний сон. Розумієте? Те саме і тут. Тому ці емоції вам якби підсвічують вашу істинну натуру. І ваша задача впізнати себе і зрозуміти, я хочу цього і дозволити собі це робити. Тому насправді не пхайте ці емоції далеко в себе. Не, скажімо так, не бійтеся їх, не цурайтеся, тому що, наприклад, нещодавно я сіла і я дійсно себе зловила на... Прям, знаєте, в мене була така ця емоція неприємна, то вона ж прям вилізла з мене, якась така, знаєте, вона була несуразна. І я сиджу і думаю, фу, ну неприємно, звісно, Настюша, що з тебе таке лізе, але з іншого боку, я розумію, що це нормально, і мені це дійсно підсвітило мої істинні, ну, бажання. Я про них якби і так знаю, але вона якби ще раз, да, мені про це нагадала. Тому ставтеся до цього нормально, це окей. В цьому немає нічого поганого. Саме головне, не агресуйте на інших людей, тому що, знову ж таки, як я говорила, люди в цьому не винуваті, що ви хочете щось, що в них є. Дозвольте собі це робити. І на кінець відео я скажу наступне. Якщо для вас складно зрозуміти, а що ви хочете, я вам запрошую на консультації. Це по-перше. А друге, скажу наступне. Коли ви дозволите собі те, що ви хочете, ви хочете класного життя, ви хочете, не знаю, там, що ви хочете, ви почнете ставити собі цілі і їх досягати. Поки ви сидите і вважаєте, що ні, це мені не потрібно, я не така, як я можу це хотіти, це не про мене, ви живете не своє життя. Ви живете нещасливе життя. Тому що ваші бажання істинні зовсім інші. І саме головне, я завжди говорю, коли ми дозволяємо собі, знімаємо цей, знаєте, <clears throat> як це правильно сказати, заборони, ми починаємо бачити, що в світі є так багато всього, що в світі є такий величезний вибір всього, що можна обрати, І тоді якраз відбувається магія. Ми починаємо чути себе. Тому що коли ми себе обмежуємо, ви собі зразу говорите: ні, ця машина дуже дорога для мене. Ні-а. А може це якраз ваша машина, і ви б її могли заробити на неї, і навіть, може, на 10 таких машин могли б заробити і купити, але ви собі не дозволяєте, ви живете на своє життя. Тому, любі, трошечки такий сумбурчик получився, ну, тим не менше. Приймайте себе, дивіться свої емоції, аналізуйте їх. І я вас чекаю на консультаціях. До зустрічі в наступних відео.